Так, це ми приїхали до Лени в притулок. Ось, бачите, кормік підготували. Зараз будемо годувати. В нас сніданок. Ось усі зустрічають, усі радіють. Так. Ось, ось, ось. Так, нас багато тут. Усі раді, усі голодні. Саня. Ось там теж котики, ще не всі добігли сюди.
Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз. Да, щас.
Так.
Зараз, зараз, зараз.
Це в нас такі робочі моменти. Це в нас Лена. До речі.
Вітаю. Я вас вітаю.
Лена, розкажи трошечки.
Це мої дітки. Їх багато, дуже багато. У кожного є своє ім'я, своя історія. Дуже погана, не дуже, але вони всі зі мною. Ми вижили. В наш будинок прилетіла ракета, і ми виїхали.
Так, Лена мешкала на Північній Салтівці.
В Північній Салтівці. Ми виїхали 1 квітня 22 року, а 3 квітня прилетіла вже ракета, і ми вспіли вижити, вспіли евакуатись сюди. Ну, живемо тут.
Скажи, будь ласка, Лен, квартира, в якій мешкали коти,
Вона непригодна зараз, вона непригодна до життя.
вона повністю згоріла, так?
Так, там немає нічого, ні електрики, пожежа була. Ну, ждемо відновлення, а поки що ми живемо тут.
Ось тут, пробачте, в нас трошечки такі бешкетують.
Це діти наводять мені порядки.
Бешкетують діти.
Наводять порядки по-своєму.
Розкажи щось про котиків.
Котики. Оце це крихітка маленька, але дуже ласкава крихітка, так? Забрали з небезпечного міста, їй була загроза отруєння, тому, ну, під час війни, тому вже забрала. Деяких назбирала під час війни, покинуті, недоглянуті, худі, але ж, ну, така в них доля.
Ну, тобто більше з'явилось саме під час війни.
Так, оце Мурочка, вона покинута була якимись господарями, м'яко кажучи, господарями. І вже вона в мене більше 2 років. Дуже ласкава, дуже така лагідна дівчинка. Ну, всі мої дітки.
Так.
Так, діти.
Тобто в нас тут, бачите, у кожного є своя історія.
Оце хлопчики, дивіться. Хлопчики, хлопчики, хлопчики. А це дівчинка. І це хлопчик, хлопчик. Так, діти?
Хтось є, хто хворіє в нас, хто, ну, взагалі з якимись там, да, хроніками, хронічними захворюваннями потрапив сюди. Хтось захворів під час війни, бо ми знаємо, що коти дуже стресові такі тваринки і Через стрес в них може щось виникати.
Хроніка, якась хроніка може виникнути, стрес, їжа, переляк, тому і сердечні хвороби, і печінки, і почки, все у нас може хворіти. Да? Лана, Лана.
Ось так.
Так, тихо, форт, нельзя.
Ой.
Форт, ай-яй-яй.
<laughs> Ось, бачите?
Форт, Масятик, Масятик, тихо, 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 Масятик.
Ось бачите, трошечки бувають такі стічки, бо зараз вони вимушені жити всі разом. Раніше вони жили, як то сказати, по своїх прайдах. Кожен по своїх прайдах жив, в кожного було своє місце, своя родина, а зараз вони вимушені разом. І я думаю, всі це зрозуміють, що не завжди це буває дуже мирно. Але взагалі, в цілому, да, в цілому примирились, подружились і ось так живемо.
Ну, що робити? Масятик. Марфуса, Марфуса, Марфуса.
Ось це Лена та її котики, її пухнасті, хвостаті дітки.
Це мої дітки, це мої дітки, Аліса.
Так. Ось ми такі. Зараз у нас буде сніданок,
Так, всі заходимо, всі заходимо.
тому ми передаємо привіт усім, дякуємо дуже всім за допомогу.
Так, до побачення.
Так, і до нових зустрічей!